Всім привіт! Хочу показати наші станки для кастрації. Перший станочок для кастрації — це для поросят маленьких, яким вік від 3 до 10 днів. Бачите, це така річ. Вона. Це тут ножки поросяті зажимаєш. Це теж висовується і підставляється ну, під зад і під спинку, щоб плотніше було. І це в нас виходить для маленьких поросят. Отакий от станочок для кастрації. І сьогодні оцей от чудовий брат сьогодні нам зварив станок для кастрації по поросятам, яким, ну, 20-35 кілограм, ну, до 40 максимум кілограм ми тут можемо каструвати. От щоб ви собі приблизно бачили, тут у нас десь сантиметрів 10. Від цього угла теж сантиметрів 10. Сюди вішається порося до мене спиною. І тут проводиться ну, вже сама операція. Ніжки сюди. Ще ми це погрунтуємо, покрасимо. От така отут конструкція. Ну, Максим, зніми, будь ласка. А, ти крепко його посадив, да? Ну, добре. Добре, друзі, ну що, ми взяли дві труби від лавочки, вони вже були зігнуті. Приварили сюди. Ну, бачите, от така от річ, щоб воно у нас цеплялося. Отак. Привіт. І от сюди. І дуже удобна річ, бо в руках тримати порося, яке важить 30 кг чи навіть 20 кг, це таке собі щастя. Хто кастрував, той знає. А такий станочок дуже просто. Я підходжу до нього, сюди його прижимаю животом своїм, прижимаю. І тут вся операційна поверхня, ми можемо працювати собі сміло залюбки. Це для малесеньких, це для більших. Ну, а великих вже поросят ми не каструємо. Ми вже, слава Богу, вже викликаємо спеціалістів, щоб це все діло у нас проходило. Дякую всім, на все добре. Здоров'я вам і вашим поросятам.